Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу вам показати огляд на найпопулярніші самозапильні огірки гібридів. Поговоримо про їхні особливості, а також я покажу, як виглядає насіння та наша професійна упаковочка. Почнемо з того, що всі наші огірки ми фасуємо в професійну упаковку, яка надійно захищає насіння від вологи, сонячного світла та перепадів температур. Вона виготовлена з багатошарового матеріалу, який зберігає схожість і якість насіння навіть під час тривалого зберігання. Отже, перший наш огірок – це Бьорн. Це ранній самозапильний огірок голландської селекції, який вирізняється високою стабільністю врожаю навіть у складних умовах. Рослина середньоросла, формує короткі міжвузля та має потужну кореневу систему. Ось подивіться, це оригінальна упаковка від виробника, вона в цьому році вже змінилася по дизайну. Ось ми отримали буквально найсвіжіші пачки. Плоди циліндричні, вирівняні, насиченого зеленого кольору з дрібним горбиком і щільною шкіркою. Довжина приблизно від 10 до 12 см. Ось подивіться, яке гарне насіння. Рівне, однорідне, без пошкоджень. Бьорн чудово підходить для свіжого споживання і засолювання. Має відмінний хрусткий смак і не гірчить. Його люблять за дружню віддачу врожаю і стійкість до хвороб. Всім, кому цікаво, переходьте на наш сайт CULTIVA та замовляйте. До зустрічі!